Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті такий же годинничок. Він не вмикається, не заряджається. Будемо його пробувати розібрати якось і відремонтувати. Відео по розборці жодного не знайшов, але самому цікаво, як він розбирається. Або він є одноразовим. Я боюсь поламати дисплей. По краям щось його тримає. Почав уже сверлити і можемо спостерігати, в нас є якісь там тримачі. Зараз буду далі його мучити, давайте так це назвемо. Врешті-решт я розібрав цей годинник. Я його помучив, але він розбирається через мордочку. Просто-напросто треба було спиртом залити і підняти його. І він розібрався. Ну, я його дуже сильно помучив. Окрім вирватого роз'єма, йому ще потрібен новий корпус. Є індикація заряджання. По споживанню у нас ампер дванадцять, він у нас заряджається. Він у нас повністю переведений на європейський стандарт. Давайте так це назвемо. У нас є Type-C. Фрезером за кадром знову ж таки просверлив, поставив роз'єм з одноразки, що заряджається. Просверлені отвори залив термоклеєм чорним. Що ще потрібно придумати з цим кутком? З іншої сторони, він був викуплений на аукціоні за п'ятдесят гривень цей годинник. З якою метою був придбаний, ну, більше, давайте так називаємо, п'ятдесят на п'ятдесят для контента викуплений і для досвіду, бо досвід можна придбати тільки за гроші, за власний час.